Військовий Збройних сил України Олександр Афанасьєв із позивним «Кочівник» зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Олександре, знаю, що також ви на цьому, скажімо так, напрямку, який, за який українці зараз переймаються найбільше останні, не знаю вже скільки місяців. Яка ситуація, про яку ситуацію можемо говорити зараз?
Ну, йдуть важкі бої, артилерія ворога наша працює, готуємо техніку до боїв, піхота, всі працюють. Іде військова справа, займаємося військовою справою, робимо свою роботу.
Чи багато залишається цивільних і наскільки це ускладнює, скажімо так, ваші, можливо, вашу роботу, ваші маневри?
Е, ну, цивільні є, ну, ми намагаємося їм допомагати, вони нам не так сильно прям заважають. Чим є, ділимося, займаємося, як скажуть, роботою місцевого самоврядування, місцевої влади, якої тут немає. По крайній мірі, в Сіверську я їх не бачив.
Угу.
Тому все нормально, працюємо.
Пане Олександре, дрони, бойові частини, так, чи використовує ворог, чи це вагнерівці, чи це щойно мобілізовані, чи це кадирівці, чи просто закидує м'ясом, яка тактика ворога?
Ну, як? Працює чого? Вони працюють артилерією, є контрбатарейна боротьба. Чого? Не треба недооцінювати ворога. Вони, ну, боєздатне військо, яке е, воює. Да, їх знищуємо, знищують, це, понятно, мобіки і Ч В К не першого гатунку зеки, це зрозуміємо, але в них є достойні противники, є ті, що можуть воювати. Так що, якщо було б все так просто, то ми б вже вийшли на адмінкордони Луганської чи Донецької області. А так йде війна. Треба розуміти, що не все так просто. Ми свою роботу робимо, все під контролем. Сіверськ українським містом, Бахмут так само, Часов Яр так само. Ну, решта, я думаю, що немає сенсу про це говорити. Ну, хто куди там на п'ять метрів відійшов, це все таке рівня місцевого значення для України, це не суттєво.
Ну і мені здається, що навіть не те, що щогодини, а щохвилини ситуація змінюється. А наскільки активно використовує ворог дрони і наскільки, скажімо, це ускладнює іноді вам роботу?
Ну, зараз я бачу пуск, буквально сорок хвилин назад пуск нашого бука, який знищив ворожий Б П Л А.
Угу.
Тобто працює П П О. Ну, звичайно, дрони це як і їхні очі, як і ударні дрони, це проблема. Але в нас теж вони є, тому це війна. Треба розуміти, що ворог, ну, має ті засоби, що і ми. Тут головне, хто більш якісно і професійно їх використає. У нас просто менше деяких видів зброї, і тому ми ще, скажімо так, ще більше до цього відносимось так з оберегою.
У чому зараз є потреба, принаймні те, що, про що можна, можемо говорити, так, і що можуть, можливо, навіть звичайні українці, волонтери допомогти там відправити кудись, звідки можуть забрати військові на передову собі.
Ну, зараз,
Зігріваючи, так?
та ну, ви знаєте, у нас нормальне грошове забезпечення, ми можемо себе зігріваючими і черечима забезпечити, це не проблема. А ось дрони – це постійна проблема в тому плані, що вони мають якийсь такий короткий термін своєї служби. Вони падають, їх знищують, вони підриваються, виходять із ладу по технічним причинам, і тому потрібно їх дуже багато. Так як це техніка цивільна, але використовується як військова. Тому Мавіки третій – це така річ, яка кожному підрозділу потрібна. Мовчу вже про ударні дрони, які так само зараз вже у нас можуть, ну, мають з'явитися або з'явилися, точно зараз не знаю. Так само. Так що будемо користуватися, що є. А решта, що в масштабах країни, боєприпаси, все, все актуально те, що було на літній період часу.
Ну, наскільки я розумію, наші умільці і звичайні мавіки перетворюють на ударні дрони непогано.
Ну, є і такі. Ну, але я, чесно кажучи, більше бачу, що їм користуюся як системами скиду і самої активної розвідки переднього краю.
Дякую, пане Олександре. Розуміємо, що багато деталей не можемо ми з вами обговорювати, але дякуємо, що тримаєте наш фронт і е, чекаємо, звичайно, всіх наших захисників, захисниць цілими вдома з перемогою і думками з вами постійно. Дякую, пане Олександре.
Так, так і, так і буде.
Слава Україні!
Так і буде. Героям слава.
Олександр Афанасьєв, із позивний «Кочівник», з позивним військовий Збройних сил України, був із нами. Він на Бахмутському напрямку.